Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, протягом останніх днів активно обговорюється питання з приводу того, що на цьому тижні Україна і Сполучені Штати Америки можуть розпочати переговори щодо надання гарантій безпеки для нашої держави з боку нашого основного союзника Америки. Про це повідомлялося і у засобах масової інформації, також на цьому здійснювали акцент представники Офісу президента України. І ось відповідну інформацію також підтвердили в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Загалом перемовини між Вашингтоном і Києвом щодо нової стратегії безпекових зобов'язань мають розпочатись на цьому тижні. Про це заявив речник Держдепартаменту США Метью Міллер під час брифінгу у понеділок, 31 липня 2023 року. Загалом Міллер зазначив наступне, що це є результат заяв, які були оприлюднені на полях останнього саміту НАТО у Вільнюсі. Президент Байден і лідери Групи Семи чітко дали зрозуміти, що ми плануємо брати участь у переговорах з урядом України щодо наших довгострокових безпекових зобов'язань, щоб Київ міг розбудувати збройні сили, які здатні захистити себе та стримувати майбутні атаки, також відновлювати власну економіку, захищати своїх громадян та прямувати до євроатлантичної інтеграції. Зазначу, що це окрема ініціатива від тієї оборонної допомоги, яку ми зараз регулярно надаємо, заявив Міллер, відповідаючи на запитання журналістів. Дійсно, якщо ми згадаємо основні результати Вільнюсівського саміту НАТО, який відбувся минулого місяця, то варто відзначити, що була домовленість між Україною та країнами G7 та іншими державами, які, звичайно, будуть мати бажання приєднатись до загальної кількості держав, які зможуть надати гарантії безпеки України. Ми тоді дискутували з приводу того, які це будуть гарантії безпеки, на який період часу вони будуть діяти і як ті гарантії безпеки, які можуть запропонувати нам західні партнери, зможуть стримувати Росію від майбутніх атак в бік української держави при умові, якщо Україна ще не буде повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Це якраз ті ключові позиції, які і вимагають додаткових роз'яснень з боку наших західних партнерів. Також, за словами представника Держдепу, Сполучені Штати Америки розглядають нову безпекову стратегію у двох ключових напрямках: це вирішення поточних викликів та стратегія на майбутнє. Ми розглядаємо цей процес у двох напрямках. Перше – це безпекова допомога для підтримки зусиль України щодо відсічі нинішньої російської агресії. Так, це тобто той такий набір там безпекової допомоги, яку потрібно надати українській державі станом на зараз для того, щоб Україна здобула перемогу над Росією у конкретній війні, яка відбувається станом на поточний час. Додам також, що після оприлюднення спільної декларації із групи 7 та ЄС у Вільнюсі до цієї декларації було доєднано 12 країн. Тож цього тижня почнуться переговори про те, як ми можемо вирішити фактичні деталі цих безпекових зобов'язань, пояснив Міллер. Далі, під другим фактором, який буде визначальний в контексті надання гарантій безпеки, Міллер зазначив, це створення армії, яка зможе стримувати потенційну майбутню агресію Росії. Тобто у Сполучених Штатах Америки також є поняття того, що при перемозі України над Росією остання може в подальшому не заспокоїтись, там можуть панувати якісь реваншистські настрої, це все може знову ж таки призвести до нових агресивних намірів щодо української держави. Раніше про початок безпекових перемовин, як я вже зазначив, було оприлюднено на сайті Офісу президента України. Також ще варто відзначити, що такі переговори щодо безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів Америки, вони також можуть відбутися у Саудівській Аравії, коли будуть відбуватись перемовини щодо завершення війни Росії проти України. Тобто Сполучені Штати Америки, вони готові знову ж таки розпочати перемовини з Україною щодо гарантій безпеки, але, як я вже зазначив, тут потрібно вирішити ті Вище вказані питання, які я проговорив під час цього відео, для того, щоб відповідні гарантії безпеки знову ж таки не перетворилися в аналог Будапештського меморандуму, так, коли начебто і гарантувалася безпека для України, і взамін на це Україна позбулася від ядерної зброї, а в 2014 році з'ясувалось, що цей Будапештський меморандум, ну, ним можна хіба що обклеювати стіни. Цей документ, він мертвий був і неефективний. Тому ці гарантії безпеки, вони мають, знову ж таки, містити конкретику з приводу допомоги, яка буде надаватись нашій державі у випадку, якщо агресивні наміри Росії будуть повторюватись у майбутньому. Тому за цим будемо, знову ж таки, дуже уважно слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку для того, щоб більша кількість людей змогла його побачити, коментуйте його і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!